першого вересня дві тисячі двадцять третього року двері Одеського університету імені Іллі Ілліча Мечникова традиційно відчинилися перед новими студентами. Факультет журналістики, реклами та видавничої справи гостинно прийняв чергове поповнення. Представники професорсько-викладацького складу та студентства привітали першокурсників з першим днем занять.
Цей навчальний рік ми чекали з певним острахом і побоюваннями, тому що специфічні умови вступу, Україна знаходиться у стані війни, але тим не менше вступна кампанія пройшла, вона була для нас успішною. Ми набрали нових студентів, першокурсників для навчання. Рівнем набору ми задоволені. У нас створено три повноцінні групи, і тому навчальний процес фактично розпочинається.
Ой, я була так приємно вражена е, нашим чудовим абсолютно першим курсом. І ви знаєте, таке е, ну, відчуття, що ці люди дійсно хочуть вчитися. А в сучасних умовах це надзвичайно приємно, тому я всіх нас вітаю з тим, що вони до нас вступили.
Тим, які вони цікаві, веселі, часом дуже уважні, прислухаються, цікавляться будь-якою інформацією і налаштовані, головне, що налаштовані на роботу. Сподіваюся, що їхні роки пройдуть тут дуже швидко, але з користю. Через те, що вони будуть займатися не тільки своєю улюбленою справою, а почасти займатися і наукою, до прикладу. І, можливо, хтось із цих студентів в майбутньому стане науковцем, продовжить справу і буде викладати на улюбленому факультеті.
Про структуру факультету, три його кафедри, три лабораторії, де студенти опановують знання та набувають навички журналістики, а також багато іншого розповіли на зустрічі майбутнім медійникам викладачі.
У вас все вийде, ви точно оберете той шлях, який собі намітили, поповните ряди найкращих журналістів України, і ми будемо продовжувати пишатися вами, як нашими студентами, студентами Одеського національного університету, факультету журналістики, реклами та видавничої справи.
З вас, хто за розподілом потрапив до газетної редакції, ви будете брати участь у формуванні газетного випуску студентської газети і публікувати там свої матеріали. Це буде дуже корисний, цікавий досвід.
Рубрики, можливо, ви вже з сайтом знайомилися нашим, вже бачили. Це все робота студентів, які входять до складу цієї редакції. Також студенти працюють з соцмережами. Є сторінка в Інстаграмі, у Фейсбуці, в Телеграмі. За оформлення і контентне наповнення повністю відповідає студент.
Він вміє і має вміти робити все. Фотографувати, знімати, писати, публікувати, розповсюджувати свій продукт. Все абсолютно, що стосується інформації, технологій поширення і створення інформації. Саме цьому ми вже з першого курсу буквально ось розпочнемо з понеділка вас навчати. Ну і е, Є у нас свій YouTube канал, це офіційний канал нашого факультету, де ми публікуємо ті матеріали, які в нас виготовляються в межах роботи в лабораторії кросмедійних технологій. Є такі, така редакція, де студенти створюють відеопродукцію і публікують її на отому каналі.
Під час війни, що півтора року триває в країні, розуміння журналістики як важливої складової частини сучасного суспільства багаторазово підвищилося. Саме журналістам завжди доводиться бути на передовій, щоб нести правду людям, викривати фейкову інформацію, допомагати країні на її шляху до цивілізованого світу. Приємно дивитися на активну амбітну молодь, яка знає, чого прагне, яка розуміє, що саме їй належить змінювати світ.
Я хочу навчитися, ну, більш комунікувати з людьми. Е, ду- е, Дуже люблю подорожувати світом е, і також е, вмію фотографувати, ну, те, що треба для журналістики, і багато іншого, наприклад, монтувати відео, е, розробляти якісь тексти, працювати з текстом, наприклад. У майбутньому я би хотів створити свою е, спортивну редакцію та бути журналістом е, по спортивній е, галузі.
Дуже давно мріяла писати вірші. Дуже часто в мене дуже багато різних зошитів, заповнених ними, про романтику, про щось таке, про своє життя. Я дуже артистична, комунікабельна. Мене завжди брали на теле, ну, ведучу в школі. І я дуже хочу розвивати себе тут.
Хочеться принести користь нашому суспільству. Як казала Катерина переді мною, я теж дуже багато часу проводила саме на шкільних заходах, їх вела і дуже люблю писати якісь м- статті, можливо, <laughs> есе різні. Мені подобається якось висловлювати свою думку і доносити її в маси.
З самого дитинства захоплювалася написанням різних текстів, взагалі захоплююсь літературою, тому вибрала журналістику саме тому, щоб навчитися професійної журналістики і розвиватися в цій сфері. Ну, не знаю, просто мені вона сподобалася, тому із різних професій саме її я й обрала.
Я була президентом школи, була старостою школи та завжди приймала участь у всяких шкільних заходах, організовувала їх, була ведучою, та я взагалі дуже комунікабельна людина. Та мені подобається теж читати, писати та викладати свої думки найкращим якимось шляхом. Та я хочу зробити вагомий внесок у журналістику, та я вірю у потужну силу жур- журналістики в нашому світі та хочу робити нашу країну та світ ще краще і краще.
У цьому році на факультеті затверджена нова освітньо-професійна програма «Реклама та зв'язки з громадськістю». У зв'язку з цим була набрана група студентів-рекламників.
Ми довгий час готувалися до того, щоб відкрити цю окрему освітню програму. І нарешті це зробили. І тепер маємо студентів, які будуть навчатися за цим окремим фахом. Я вважаю, що Україна сьогодні, як, можливо, ніколи до цього, потребує не тільки якісних журналістів, але й якісних піарників, спічрайтерів, рекламістів, які будуть розповідати про те, що у нас відбувається, і будуть доносити інформацію точно, якісно, так, щоб до кожної голови, до кожного серця дійшло те, що нам потрібно розказати всьому світові. І ми з задоволенням вступаємо в цей новий навчальний рік, ми готові працювати і готові до того, щоб забезпечити Україну новими фаховими журналістами, рекламістами, піарниками.
Я дуже рада, що вступила саме до цього університету, саме на цю спеціальність, тому що вважаю, що можу приносити якусь свою користь у майбутнє, тому що зараз в нас дуже популярні соцмережі та е, у цей час складний ми повинні намагатися якомога більше рекламувати та приносити свою користь.
Напевно, я б хотіла рекламувати якісь компанії в майбутньому. Сьогодні нас знайомили з аудиторіями, з деякими викладачами. Мені дуже сподобалось, всі такі посміхнені, всі такі дуже добрі, радісні.
Я дуже часто чула, що це найкращий університет в Україні, один з найкращих. Ось, а саме на рекламу, тому що мені завжди подобалося вести якісь сторінки в соцмережах, ем, дізнаватися якусь інформацію, щось радити людям.
Ми набрали студентів освітньої програми «Реклама та зв'язки з громадськістю», і мені пощастило стати їх куратором. Ми провели кураторську зустріч, об- обговорили організаційні питання, поділилися враженнями та очікуваннями студентів. Виявилося, що багато з них хоче працювати в рекламних компаніях, створити піар-агентства та реалізовувати себе в професійному майбутньому.
Після зустрічі з першокурсниками куратори всіх курсів провели кураторські години зі своїми групами, повідомили про зміни, що відбулися в університеті, розповіли про плани на новий навчальний рік.
Студенти першого року навчання магістратури факультету журналістики, реклами та видавничої справи розпочали вже свої заняття, і зараз ще набір триває до середини вересня, і слід відзначити, що набір доволі активний. У нас в цьому році найкращі студенти четвертого курсу. Очікуємо від них творчих успіхів, наукових досягнень і подальшої роботи.
Ми стоять значні виклики, тому що ми продовжуємо працювати в складних умовах, ми живемо в умовах воєнного стану, але при цьому, зважаючи на те, Як наші студенти працювали в минулому навчальному році, які ефективні результати вони продемонстрували, то я переконана, що і випускники цього навчального року, і студенти молодших курсів будуть демонструвати такі ж високоефективні результати, такі ж цікаві роботи.
Пройде всього чотири-п'ять років, і сьогоднішні студенти першого курсу отримують разом з дипломами можливість стати справжніми журналістами, котрі в своїй професійній діяльності використовуватимуть знання та навички, набуті протягом навчання.
Для нас це останнє перше вересня в університеті і загалом у процесі навчання, але чекаємо цікавих лекцій, цікавих практичних, дуже чекаємо педагогічну практику.
Треба буде провести якісь уроки, якісь, може, семінари або практичні заняття для учнів молодших курсів. Ну, ми були шоковані, але ми готові це зробити, тому що у нас такий досвід.
У нас досить цікаві дисципліни. Це будуть два предмети – це військова сатира та карикатури. Це досить цікаво, оскільки гумор під час війни – це досить важливе явище. Добре, що в нас зараз є можливість отримувати дійсно актуальну інформацію та рухатися якби в ногу із часом. Щастя!
Здоров'я! Кохання!
Тож розпочнемо новий навчальний рік з найкращими сподіваннями.